Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, хотів би вашу звернути увагу на ту ситуацію, яка сьогодні склалася, на жаль, на Тернопільщині, що вже впродовж двох останніх років відбувається повна законна вакханалія зі сторони влади, а саме голови адміністрації, яку сьогоднішній день очолює Валентин Хоптян. Сьогодні порушується законодавство. Більше двох років депутати Тернопільської обласної ради не мають права, змоги зайти в обласну раду. Це дев'ятнадцять депутатів. І тому на сьогоднішній день, на жаль, але Тернопільщина – єдина область, яка не ухвалила бюджет. І в нас не прийнята програма соціально-економічного розвитку, згідно медичної реформи, інші важливі соціальні програми, які сьогодні потребує наш край. На жаль, але ця ситуація все ж таки виглядає тільки політичним замовленням, адже територіальна виборча комісія два роки, яку очолював представник Комуністичної партії, не збиралася, не вводила депутатів. А вже коли під тиском фракції «Свободи» Це В К змінила склад територіальної комісії, все рівно більшість залишилася за представниками більшості провладної, які теж ігнорують і зараз не ходять на засідання територіальної комісії і не вводяться депутати в обласну раду. За тим, відповідно, стоїть голова партійної обласної організації партії регіонів Валентин Хоптян, який дав особисте доручення, щоб депутати не приходили на засідання територіальної комісії і не вводилися в обласну раду. Натомість ми бачимо, що яка ситуація відбувається в нашому краї. Сьогодні закриваються лікарні, закриваються школи. В місті Почаєві, де місто є таке туристичного всеукраїнського значення, понад мільйон паломників щороку приїжджає. На сьогоднішній день за вказівкою адміністрації закривається Почаївська лікарня, а саме хірургічне і пологове відділення. Тобто всі прочани, які будуть приїжджати туди, не зможуть отримати медичної допомоги і місцеві жителі, і ближніх сіл. Так само закриваються лікарні в інших містах, і в Шумську, і в Підволочиську, в Скалаті, сьогодні в селах Збаразького району Максимівка. Є розпорядження голови адміністрації скоротити шістсот, шістсот ліжкомісць. Тобто в той же час, коли люди, можливо, це мають остатній заробіток, остатні копійки для того, щоб прокормити своїх рідних і близьких. В той же час на засіданні Кабінету міністрів шостого лютого Тернопільщина, як голова адміністрації, отримав догану за найгірші показники виконання згідно програми регіонального розвитку. сімдесят відсотків коштів було не зреалізовано, це понад п'ятдесят мільйонів гривень, які мали піти на місцях, які мали люди піти на соціальні об'єкти, де люди мали отримати заробітну плату, але, на жаль, ті кошти вернулися назад до Києва. В той же час щодо соціальних програм і щодо субвенцій Тернопільщина не отримала жодної копійки. Це йде практичний геноцид нашого краю. І тобто ця безвідповідальна позиція і керівництва краю сьогоднішнього призводить до такої ситуації на Тернопіллі. Тому, звісно, ми своїми виступами звертаємося і до прокуратури, і до інших правоохоронних органів, щоб перевірили цю злочинну бездіяльність.